Майстер-класи, музичні школи, консерваторія. І це дуже, дуже цінно, і я насправді сам є шокований від того, що робить музика з людьми. Минулого року мої старші хлопці активно переглядали джаз на всіх наших площадках, і після цього всього Іван почав вчитися грати на саксофоні, Тадей почав гратися вчитися на трубі, і Михайлик на піаніно. Тобто я їх не просив, не переконував, вони самі цього хотіли.
Барабани і контрабас.
А вони ще маленькі.
От якраз.
Вони підростуть, і їм місце на площі Ринок є гарантоване, бо вони зароблять за неділю більше, ніж будь-хто. І це важливо, щоб діти пізнавали музичну грамоту, тому що тоді вони краще зрозуміють світ, вони краще зрозуміють себе. Це дуже важливо. Насправді музика об'єднує, музика робить чудеса, тому я це роблю, буду робити. Дякую всім, хто приїжджає. Знаєте, багато сьогодні можна говорити, але коли ти слухаєш виконавця, слухаєш його емоції, це на все життя. Я щасливий, що ми у Львові маємо Альфа-джаз і так багато добрих, класних людей. От подивіться на ці всі обличчя. Якщо б всі ці люди були сьогодні в парламенті чи в міських радах, боже мій, то ми були б самою щасливою країною. От треба їм всім йти у владу, виганяти ту всю нечисть, щоб були красиві, інтелігентні, мудрі, виховані люди. Тоді буде порядок. Я це роблю і вас закликаю. Дякую.